Шукаю нову мотивацію. Коли я помирав, хворів на онкологію, в мене була одна мотивація, аби вижити. І це штовхало мене. Так як я релігійна людина, це мене мотивувало те, щоб не полишити близьких. Мене мотивувало, щоб піклуватися про стареньку маму і так далі. І зараз шукаю нову мотивацію, тому що коли одужав, ну, правда, дуже є багато обмежень. До речі, стикаюся з такими речами, що не всі можуть зрозуміти тебе. Коли ти маєш серйозні обмеження, інші люди навіть це не розуміють і не хочуть розуміти. Та? Коли ти не можеш підняти більше, ніж два кілограма, коли ти не можеш підбігти, бо тебе шви болять після операції. А зараз шукаю нову мотивацію, тому що потрібні, знаю, що вчити, знаю, що мені потрібно, але шукаю мотивацію, бо як всі люди ліниві. Можливо, у вас якісь ідеї? Напишіть, будь ласка, в коментарях.